Доброго вечора.
Сьогодні зранку ви звітували і писали про те, що комунальники нині Миколаївщини розчищають дороги від снігу і обробляють реагентами, адже мокрий сніг та ожеледь ускладнюють рух на дорогах і взагалі, можливо, і життя тимчасово в регіоні. Розкажіть, яким чином зараз вдається долати наслідки такої погоди?
У нас нерівномірна погода по області. На півдні області плюс, на півночі трохи холодніше, і саме тому дві дороги були запорошило снігом, і ми вивели туди техніку. На зараз ситуація контрольована, всі дороги прочищені, загрози ніякої немає.
Якщо говорити про обстріли, яким повсякчас піддається Миколаїв, зокрема через свою наближеність і до Херсонської області, і до лівобережжя відтак, звідки летить, то раніше, ну, зокрема, міський голова Миколаєва говорить про те, що Інгульський і Корабельний райони міста здебільшого постраждали і страждають, чи раніше принаймні, да? Чи так це нині, і якою там є ситуація от зараз в частині відновлення?
В частині відновлення відновлюється все, що можемо. Так, дійсно, Інгульський корабельний район рік тому був ближче до лінії фронту, тому страждав більше. На зараз страждає більше за все територіальні громади, це Очаківська і Куцурубська. Зокрема, сьогодні вночі теж був артилерійський обстріл Куцурубської громади, на щастя, без жертв потерпілих в полі біля населеного пункту.
А якщо ми говоримо так само і про погіршення погоди, так, ми бачимо, що засипає, зокрема, і Миколаївщину, чи користуються вже попитом пункти незламності в районі, наскільки вони діючі?
402 по пам'яті активних пунктів незламності в області. Коли була негода, шторм, то їми користувалися активно. На зараз цієї потреби нема, тому що вони працюють, якщо людям потрібно, вони можуть звернутися, але у нас умовно погода плюс 2, мінус 2 і дороги вже прочищені. Тобто на зараз немає критичної ситуації, в нас є перерозхід електроенергії, тобто люди вдома додатково обігріваються, та це свідчить також про відновлення бізнесу. І ми готуємося до складної зими, але на зараз ми перевірили на штормі, що все працює. Але на зараз не дуже активно, але ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв.
Українські енергетики закликають до ощадного користування приладами, які можуть, власне, забирати чимало енергетичного ресурсу. Так, можливо, ваше звернення так само до мешканців регіонів з цього приводу і про стан енергетичної інфраструктури і його захищеність в цей зимовий період хотілося б також вас розпитати.
Щодо захищеності, у нас всі об'єкти основні, допоміжні захищені. Якщо це, ну, скажімо, там є різні рівні захисту, моя позиція, що найкращий захист – це захищати тим, що вміє стріляти і збивати загрозу. Але фізичний захист теж виконаний, він першого рівня закінчений скрізь. А що стосується порад людей, я вважаю, що потрібно не менше споживати електрики, хоча це теж важливо заощаджувати, а перерозподілити витрати електроенергії не на час пік. Це допоможе системі працювати більш стабільно. Тому, на мою думку, треба чи вночі, чи в день, всередині дня використовувати там пральні машини, посудомийні і все таке інше, що використовує багато електрики.
Про стан укриттів ще хочемо у вас розпитати, адже розуміємо, що чимало питань з приводу того, наскільки є вільним доступ до укриттів. Ці питання всі вони піднімаються, власне, з літа цього року. Яка ситуація нині в Миколаївській області?
Що стосується укриттів, треба розуміти, через близькість до лінії фронту трохи всі звикли і користуються укриттями по-різному в різних областях. Зважаючи на те, що ракетна небезпека зазвичай йде на центральну частину нашої країни, то в нас люди забезпечують себе через досвід, ну, правилами двох стін. Тобто, зважаючи на те, що у нас там 5-10 тривог за день щодня, ну це неможливо, в принципі, бігати в укриття кожного разу, розуміючи, що це тривога, яка по небезпеці, по вірогідності, там, скажімо, низька. Коли тривога є серйозною, ми про це доводимо людям, і вони використовують укриття.
Не можемо не спитати про форум волонтерів, який днями відбувся в Миколаєві і присвячений саме ситуації в місті і в регіоні, що важливо. Ви ж самі зазначили, що тут має бути і фідбек, аби розуміла і влада, і ті самі волонтери, що потрібно для цього. Долучалися так само наші іноземні партнери, зокрема, які засвідчили свою підтримку. В чому основна на сьогодні є, ну, проблема, можливо, в комунікації або в потребах міста і області? Про це розкажіть.
Бо ми зменшимо, скажімо, допомогу гуманітарну, в принципі, так, через те, що дуже багато об'єктів вже відновилося і, ну, не є така велика кількість переселенців і міграції людям, яким терміново це потрібно. Зараз ми зосереджені на створенні умов для розвитку запуску економіки заново та створенні нових робочих місць разом з іноземними партнерами. Ну, наприклад, 19 з 20 мостів ми відновили менше ніж за рік. Останні теж в процесі. Тому зараз час для відновлення економіки. Що стосується форуму, Немає там, ну, насправді дуже великої там недокомунікації, але завдання було почути кожного, тому що волонтери є дуже різні, і я не міряю волонтерство грошима, я міряю, скажімо так, ну, часом, тому що люди деякі просто всього себе віддають. Є там волонтери, які обіймаються тваринами, є які дітьми, є які військовими. Там ми розділили на три великі групи, скомунікували їх з кураторами там і створили загальний чат для того, щоб, наприклад, був прямий зв'язок зі мною волонтерів на випадок, ну, якийсь екстрений, да, там екстрена несправедливість чи там якась проблема. Але зазвичай це працює також, що волонтер волонтерів, які до цього не були знайомі, можуть задати питання чи отримати допомогу від незнайомої людини, яка входить в це суспільство. Тобто там люди всі перевірені, ідентифіковані, тому ми не пускаємо туди потенційно загрозливих, там, ну, наприклад, там, проросійських кого. Тобто є відповідальність за кожного волонтера, вони згруповані в групи. Ми так зробили і по медійки, і по військовим, і по розвідникам. Тобто це працює, тому цю систему ми теж об'єднуємо, створюємо для того, щоб комунікувати напряму з кожним волонтером, який працює в області.
Ну, врешті, як ви самі зазначили, це і створення робочих місць, і відновлення економіки, а це все має бути спрямовано на повернення людей на свої робочі місця і до домівок. І будемо вважати, що цей процес, він триває на позитиві. Дякуємо вам. Віталій Кім, очільник Миколаївської обласної військової адміністрації, коментував ситуацію в регіоні.